Деякі навіть приїжджали з Херсонської області просто щоб взяти, хоч раз спробувати наш хліб. Хто раз спробував, то захоче ще це правда, це так і є. Ми випікаємо хліб благодійний. Жодна буханка не продається не за гривню, не за п'ять, не за 10, Не продається. Тільки благодійний команда. Ніхто не був пекарем, ніхто всі вчилися, і у них це виходить. Ви бачите, по хлібу. Борошном притрушуємо, даємо трошечки вороночку постояти. У нас є герби, герб серці, герб з очем, серденька з пшеничкою. Дуже гарно виходить, коли буханець зарум'янений, герб наче золотом відбиваємо. Ми розвозимо на блокпости. До нас приїжджають хлопці зсу. Ми їх називаємо ЗСУ», Вони приїжджають до нас, беруть теж хліб, приїжджає станції переливання крові, приїжджає Христотеплеонерго. А інший хліб, що залишається, він, він Ми роздаємо по районам, роздають там голови ОСББ. Це сказати людям, що вони не самі, що про них пам'ятають. І коли її людина бере гарячу буханочку хліба, е нюхає її і каже, Боже, він, він пахне, який аромат, він гарячий. Це вже знаєте, як підіймаються всі гарні почуття, які у людини є. От для цього ми і робимо, для того, щоб людині доставити радість.